Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського розташований на мальовничому березі Дніпра у центрі Кременчука, міста славних культурних і промислових традицій. Це один з найкращих регіональних університетів Центральної України, який має свою столітню історію і продовжує активно розвиватися. За ці роки університет набув національного та світового визнання, посідає гідне місце у міжнародних рейтингах якості освіти. У 2007 році Кременчуцькому університету присвоєно ім'я Михайла Остроградського, нашого земляка, одного з найвидатніших математиків, внесеного до переліку ЮНЕСКО. 2009 року навчальний заклад став першим на Полтавщині класичним університетом. У 2010 році йому надано статус національного. Навчальний процес в університеті забезпечують два навчально-наукові інститути, факультети, два коледжі та центри підвищення кваліфікації та професійної адаптації. Освіта у Кременчуцькому національному університеті – це широкий спектр різноманітних напрямів: управління та економіка, машинобудування і транспорт, електромеханіка та енергозбереження, комп'ютерна інженерія, екологія, правознавство та інші. Всього за рівнем бакалавра університет пропонує понад 30 спеціальностей, актуальних на сучасному ринку праці. Після закінчення магістратури бажаючі можуть продовжити наукову діяльність, вступивши до аспірантури, яка пропонує 12 спеціальностей, а потім до докторантури. Університет по праву вважається одним з авторитетніших наукових осередків країни, в якому працюють понад 30 молодих вчених, наукові здобутки яких були відзначені стипендіями Кабінету міністрів України, преміями Верховної Ради та Президента України. Багато років поспіль КрНУ входить до трійки кращих закладів вищої освіти за кількістю призерів всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт. Підґрунтям наукових досягнень Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського є сталий розвиток семи наукових шкіл, які досліджують і розвивають актуальні напрями сучасної науки. Наукова школа під керівництвом ректора, доктора технічних наук, професора Михайла Васильовича Загірняка досліджує електромагнітні та електромеханічні процеси в електричних машинах та апаратах. Механіка вибуху та ресурсозберігаючі екологічно надійні технології керованого вибухового руйнування гірських порід. Це головна тематика наукового колективу під керівництвом доктора технічних наук професора Воробйова Віктора Васильовича. Важливими для сучасної України питаннями керування якістю перетворення енергії, моніторингу і діагностики електротехнічних систем, а також міждисциплінарними дослідженнями у сфері взаємодії комп'ютерних технологій та підготовки фахівців з електричної інженерії опікується наукова школа під керівництвом доктора технічних наук професора Дмитра Йосиповича Родькіна та доктора технічних наук професора Олексія Петровича Чорного. Проблеми управління регіональною екологічною безпекою досліджуються науковим колективом під керівництвом доктора технічних наук професора Володимира Михайловича Шмандія. Група вчених на чолі з доктором технічних наук професором Анатолієм Петровичем Оксаничем досліджує нанорозмірні напівпровідникові структури, інтелектуальні прилади на їх основі, займається автоматизацією технології виробництва напівпровідників та фотоелектричних перетворювачів сонячної енергії. Науковий колектив під керівництвом доктора технічних наук професора Володимира В'ячеславовича Дрогобецького працює в галузі технології машинобудування, зокрема над оптимізацією процесів листового штампування та імпульсної обробки матеріалів. Питання конструювання машин, а саме дослідження закономірності функціонування динамічних систем і механізмів, є головною тематикою наукової школи на чолі з доктором технічних наук професором Юлією Сергіївною Саленко. Кременчуцький національний університет входить до складу відомих міжнародних університетських організацій. Понад 75 навчальних закладів різних країн світу – Бельгії, Великої Британії, США, Канади, Франції, Словаччини, Португалії, Німеччини, Польщі, Словенії, Угорщини, Болгарії, Чехії і Китаю заключили партнерські угоди з нашим університетом. У рамках міжнародного співробітництва проводяться наукові конференції, літні школи, академічні обміни між викладачами і студентами. Кожного року десятки студентів та викладачів університету беруть участь у програмах міжнародної академічної мобільності з метою навчання, стажування та підвищення кваліфікації у кращих університетах світу. Але якою б високою не була якість освіти, дійсно інтелігентними та освіченими людьми з активною громадською позицією випускники стають лише тоді, коли створені умови для реалізації їх здібностей в науці, спорті або творчості. Тому в університеті виходить власна газета, працюють органи студентського самоврядування, в яких студенти набувають навичок роботи в команді та виваженого прийняття управлінських рішень. Щорічно свої творчі сили молодь демонструє на міжвузівському мистецькому конкурсі «Студентська весна», в якому щорічно беруть участь та перемагають університетські аматорські колективи, танцюристи студії хореографії і пластики «На межі поміж», вокалісти студії «Домінанта», юні актори театру студії «Лилея» та музиканти, співаки гурту студії «Квінтесенція». Молодь нашого університету заряджає позитивом на міжрегіональних змаганнях Ліги сміху на Кубок ректора КрНУ. Неодноразово студенти нашого університету ставали переможцями на міському конкурсі «Студент року», але найбільший резонанс у місті викликає відкритий конкурс королеви університету, фінальний тур якого щорічно проходить у міському палаці культури і завжди стає феєричним шоу молодості, краси та інтелекту. В університеті створено найкращу на Полтавщині спортивну базу. Університет має власний стадіон, спортивні зали, басейни, критий манеж з єдиним на Полтавщині скеледромом та спортивно-оздоровчий табір на Дніпрі. З 2014 року на спортивній базі університету започатковано проведення чемпіонату України зі скелелазіння серед студентів.
Універсіада КрНУ об'єднує змагання з 10 видів спорту. Це крос, волейбол, баскетбол, шахи, плавання, настільний теніс, мініфутбол та легка атлетика. Щороку наші студенти виборюють призові місця на всеукраїнських та міжнародних спортивних змаганнях, чемпіонатах Європи і навіть світу.
Шановне товариство, дорогі наші студенти і абітурієнти, я міг би багато говорити про Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського, але думаю, що краще за мене про нього говорять його досягнення, які відмічаються світовими рейтингами. Наш університет входить до 27 кращих університетів України, які увійшли до одного з найпрестижніших рейтингів QS. Ми також відмічаємося незалежним сайтом освіта.UA як один із кращих 10 університетів центрального регіону України. Ми багато працюємо і намагаємось створити в університеті умови для отримання гарних знань і проведення науково-дослідної роботи. Наш девіз «Урбі et Orbi» – місту і світу. Вітаю вас всіх і запрошуємо випускників шкіл, технікумів, училищ до нашого університету. Ви зробите правильний вибір, якщо вступите до Кременчуцького національного університету. Ще раз добра вам і щастя!